Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про цей мальовничий район міста Лісковиця.
Чернігівка Вікторія Науменко – одна з випускниць п'ятої школи амбасадорів від управління культури та туризму. Аби поринути в історичну атмосферу та провести свою першу екскурсію, дівчина досліджувала архітектуру та вивчала факти життя відомих людей, які колись мешкали в районі Лісковиці.
Я ходила, дивилася будинки, в яких жили письменники, політичні діячі, наприклад, як сім'я Вербицьких або Микола Вороний зі своєю дружиною. Наприклад, Іван Коваленко, це колишній директор школи номер чотири та письменник, або художник Андрій Петусь теж. Вони жили на вулиці Успенській, там багато домівок з дерев'яним мереживом. Це дуже зараз актуально.
Перше заняття школи амбасадорів відбулося у лютому. Упродовж навчання майбутні гіди знайомилися з історією та культурою Чернігова, а також набиралися досвіду від науковців, архітекторів та журналістів. Після завершення майже піврічного шляху та презентації авторського туру вони отримують дипломи випускників.
Школа амбасадорів – це екскурсії, проведені серцем, і не лише тими улюбленими маршрутами, які обожнюють так туристи, а тими альтернативними маршрутами, які можуть презентувати наші амбасадори. Вони не проводять традиційної екскурсії валом або багатьом улюбленим Болдиним горам.
Безкоштовні та цікаві подорожі від учнів школи амбасадорів проходять щосуботи і починаються о сімнадцятій нуль нуль. Деталі можна дізнатися на сторінках туристично-інформаційного центру в соцмережах. Долучаються до вивчення історії як чернігівці, так і гості міста.
Я в Чернігові не проживаю, лише мені все цікаво. Я дізналася з інтернету, що є екскурсії такі, що вони проводяться кожної суботи. Дуже дякуємо організаторам, все супер.
Я прожив тут ціле життя, але багато ем, чого дізнаюсь тільки зараз, і на то були причини. Багато інформації було цензуровано, не відкрита, і зараз такі часи, коли є можливість дізнатися більше, особливо це важливо зараз за війни.
Багато чого цікавого є. Я впевнений, що далі буде ще цікавіше.
Триватимуть екскурсії до п'ятого серпня. Тоді наймолодший випускник презентує останню у цьому році роботу під назвою «Чернігів неосяжний». У грудні організатори планують оголосити про наступний набір до школи амбасадорів.